Так, я, коротше, здавав аналізи всі і все здавав, і, коротше, і пальця пхали, і в пісюняку тикали, і, коротше, дали банки, і мені і какать, і слюну, коротше, завтра зранку, 8 ранку, прикиньте. У мене 4 є пробірки. Я встаю в 8 ранку, потім в 12 дня, потім в 16, по-моєму, і в 23 години дня вечора. Отъебитесь. І 4 пробірки, я в цей час півгодини маю не пити воду, за півгодини до того, як це робити. Не маю пити воду, не маю їсти, не маю курити, не маю ніхуя. А кладеш, коротше, вату таку в ротяку, там, коротше.
Давай вже.
А, оця двіжуха, може, хто не бачив сторіс. Коротше, серце мені вимірюють. Ну так. Сам за ці дні тільки оце в лікарні. Що був, блядь? Меня їбали. <laughs> Так, а що з ватою? Коротше, 4 пробірки в різний час доби ти їбашиш таку вату, коротше, в ротяку, можеш розжовувати туди-сюди і запихаєш в ці пробірочки, ставиш в холодильник ставиш, потім відправляєш в лікарню. Буду какать, буду пісять, буду все делать. Заодно знов по приколу здав і спермограму здав, блядь, і пальця в сраку пхнули, блядь. Ну, коротше, все, що хочеш було. Старе гімно, як і я. Та ні, я просто ні разу не робив такі, ви вдумайтесь. Ну, мені 27, я ні разу в житті не робив ніяких отаких нормальних аналізів. Я ні разу не робив такий аналіз. А беруть на все, коротше, мені розказали, скільки в мене ртуті в організмі, поняли? Скільки всяких тяжолих, тяжолих металів, скільки гормони, що по чому, чого не хватає, що треба добрати. Вгадайте, давайте так, вгадайте, скільки на моєму тілі жира чистого. Чистого жира, скільки, блядь? А на що воно тобі? Ну, братуха, ти хочеш знати про свій організм, блядь, чи ні? Ні, не відсотків, чат, не відсотків, чат, не відсотків. Скільки кілограм чистого жира в мене в організмі? От, чисто от, кілограм жира, блядь. На мені скільки? 166, 35. Коротше, в мені, я напомню, що я 1,71 м. <laughs> Сука, блядь, гроза, блядь, вообще всего нахуй. Я 1,71 м, ну 72. Коротше, 72 десь. І в мені 48 кілограм чистого жиру. Охуєш? Який нахуй Фродо, ти охуєл? <laughs> Ти охуєл, який нахуй Фродо, блядь. Який Фродо, ти, сука, охуєла, блядь. 48 кілограм чистого жиру. А, 48 кілограм чистого жиру, це пізда. Там є ж після аналізів такі полоски, блядь, показуються, ви поняли? З всім. У мене все нахуй червоне, отак. Отак лікар гортає, у мене нахуй все червоне, блядь. Я умираю, блядь. От чого я йшов подивитись, що це за хуйня. У мене, блядь, недобір нахуй всього, блядь. Вообще всього. У мене пізда. У мене пізда. У мене не хватає всіх оцих вітамінів. Від чого залежить? Магнію немає, блядь. Через це я оце тільки що на Владіка кричав, блядь.
300 кілограм жира і 500 любові передай привіт мамоту трахалу.
Не, слухай, блядь.
<laughs> Нахуй ти бачиш, блядь. Де ви, сука, мишей ловили, я кота їбав, блядь. Ти думаєш, щас що, блядь? Нікому не передаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, на.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips,